Любив метелик мандрувати, по світу весело літати. Та хмарка дощик принесла, ховатися йому пора. Не можна крильця намочити. Метелик квітку став просити. Дозволь сховатися мені під пелюсточки запашні. Ромашка ніжно усміхнулась і пелюсточки розпахнула, а там мурашечка маленька сидить, сміється веселенько. Вони з мурашкою здружились, на дощик весело дивились. Ромашці дякували щиро, що від дощу їх прихистила.